Павло Вишебаба, моє покоління. Історія в книгах довга, наживо минає стрімко. Моє покоління пише сльозами й вогнем сторінку. До біса маневрів список. Дивіться, які ми вперті. Дивіться, як сміємося прямо в обличчя смерті. Дивіться на наші танці, зруйновищ, постів, окопів. Над головами уламки з під ніг вилітає попіл. Контем поверерів в підвалах для тих, хто лихої вдачі. Моє покоління плаче так, щоб ніхто не бачив. Якщо би всю сіль скопали ніж бурнути в страждання світу, до більшість розчинилась у наших ранах без сліду, Бо з кожним життям навколо не доля і доля спільна. Прислухайтеся у полоні ворожому чутно співи. За мить, як піти в атаку, ми молимося про спасіння. Якщо Бог і є, Він носить форму мого покоління. Чи прийме він нас, хто знає, святих серед нас немає. Дивіться, як ми лютуємо, як пристрасно ми кохаємо. Коли чорна тінь повстала від маріка договерни. Ми билися, як востаннє, найкращі з нас померли. Якщо, як і ми, уголос ти весело і непохитно читаєш це українською, значить, ми були згідно.